День української державності нагадує нам про тисячолітню історію державотворення України, витоки якої сягають середньовічної держави Київської Русі. Дата п'ятнадцяте липня була обрана через хрещення Русі князем Володимиром, що приєднувало державу до цивілізованих країн Європи, тим самим вказуючи на вибір Київської Русі рухатися у напрямку західної європейської культури. Свято української державності вшановує суверенність та незалежність України, її автентичну культуру та історію. Перші згадки про Україну як про окрему державу датуються тисяча сто вісімдесят сьомим роком. Свій головний символ тризуб Україна отримала у спадок від Київської Русі, а Київ, столиця нашої держави, має більш як півтори тисячі років історії. За середньовічних часів Київ був одним з найбільших центрів торгівлі й розвитку у Європі. Українські гроші – гривні – також походять з давніх часів Київської Русі. А синьо-жовті кольори нашого прапора беруть початок від Галицько-Волинського князівства. Україна має свої міцні військові традиції з часів козацької держави. А перша українська конституція, що була укладена Пилипом Орликом тисяча сімсот десятого року, вважається першою європейською конституцією у сучасному розумінні. Дуже важливо знати й пам'ятати про усі історичні надбання України, особливо зараз, під час страшної загарбницької війни проти нашої держави та інформаційної війни, що спотворює історію, приховує факти. Українська історія є унікальною й особливою, так само, як і українська культура. Тож будьмо вдячні тим, хто захищає наше сьогодення, і пам'ятаймо тих, хто віддав своє життя за нашу свободу.
А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани.
Я колись запитаю у тебе, ти ж керуєш усім там на небі, чому нас не покликав з собою? Що невже не сплатили ми долю? Що невже ти вважаєш так треба? Ми ж долоні здіймали до тебе, вже трьохсота твоя Мона Ліза, та й до біса вона, та й до біса. Ми ще.